Викликає певне і серйозне занепокоєння співпадіння того, що в Держдуму Білорусі потрапив законопроект, яким передбачується, що можна вводити в державі військовий стан, коли загроза йде союзникам Білорусі. Тобто маються на увазі атаки або удари по їх союзнику Ерефії. Зрозуміло, що цей закон проти України. Також визиває певне опасіння співпадіння того, що на минулому тижні в Гомелі бачили колону бронетехніки, яка облаштована мангалами і має певні червоні відзнаки. А також сьогодні для участі в спільних навчаннях прибув ешелон російської техніки «Захід двадцять двадцять п'ять», які мають початися у вересні. Це все визиває наше занепокоєння, але зрозуміло, що наше військове керівництво вживає певних засобів, щоб ворог не міг відкрити новий фронт на кордоні з Білоруссю.